Чотири пожежі сталося минулої доби на Вінниччині. У селі Іванів Хмільницького району бійці Де Ес Ен Ес ліквідували загоряння в приватному житловому будинку, що виникло через несправність пічного опалення. У селі Джурин Жмеринського району надзвичайники запобігли знищенню будівлі музичної школи, де через коротке замикання електромережі зайнялося в її прибудові. Приборкували вогонь і в зерносушарці в селі Хрінівка Іллінецької громади. Займання сталося через порушення технологічного процесу. На щастя, в усіх випадках обійшлося без постраждалих. У місті Хмільник водолази Де Ес Ен Ес підняли з дна водойми людину. Аби знайти чоловіка, надзвичайникам довелося обстежити двісті квадратних метрів акваторії річки Південний Буг. На глибині близько шести метрів рятувальники виявили потопельника. Що стало причиною трагічного випадку, наразі встановлюють слідчі Нацполіції. У соціально-психологічному просторі «Блакитне небо для України» психологи та кінологи поліції Вінниччини провели захід для поранених бійців. Працівники психологічної служби підготували сучасну програму, спрямовану на зниження емоційної напруги, відновлення внутрішніх ресурсів та зміцнення психологічної стійкості. Учасники працювали в атмосфері довіри, виконували вправи на релаксацію, ділилися пережитим та отримували професійну підтримку. До зустрічі долучилися й родини правоохоронців. Поки дорослі працювали з психологами, для дітей організували окрему творчу та розважальну зону. Музей української марки імені Якова Балабана у Вінниці шостого грудня запрошує на екскурсію у світ української філателії. Під час екскурсії можна ознайомитися із однією з найбільших і найцінніших колекцій українських поштових марок у світі, дізнатися, чому українські марки вважаються рідкісними та які із них коштують більше за золото. Побачити ексклюзивні вінницькі марки, створені спеціально для міста ідей. Екскурсія відбудеться о тринадцятій годині. Вона безкоштовна за попередньою реєстрацією. У селі Агрономічне Вінницького району для п'ятикласників місцевого ліцею рятувальники провели День безпеки, який перетворили на захопливу подорож у світ професії надзвичайника. Діти побачили техніку, на якій рятувальники щодня виїжджають на допомогу людям, приміряли захисний одяг та спорядження. На уроці дітям нагадали і про правила пожежної безпеки.